Глава МЗС Нідерландів Каспар Велдкамп оголосив про рішення країни виділити Україні додаткову допомогу у розмірі в 22 мільйони євро на ініціативи, пов'язані із розвитком кіберстійкості та систем протиповітряної оборони. За словами міністра, на засіданні Ради НАТО-Україна, що відбулося напередодні, він наголосив на важливості зміцнення військового потенціалу України. Наприкінці листопада міністр оборони Нідерландів Рубен Брекелманс оголосив про постачання Україні трьох зенітних ракетних комплексів «Patriot». У жовтні Брекелманс повідомив, що Амстердам поставив Києву першу партію обіцяних Україні винищувачів F-16. У листопаді стало відомо, що Нідерланди передали до Румунії два винищувачі F-16 із партії у 18 одиниць, які українські льотчики будуть використовувати під час навчання пілотуванню цими літаками.